У суботу розпочались роботи щодо капітального ремонту вулиці Набережної імені Василя Стефаника, що в Івано-Франківську. На нову технологію та на роботу новітньої техніки приїхав подивитися керівник області Олег Гончарук та представники громадськості міста. Кажуть, що будуть контролювати весь процес, як і наші кореспонденти. На цю подію мешканці та гості Івано-Франківська чекали довго. За роботу береться ресайклер – диво техніки, яке за один день здатне підготовити основу дороги довжиною у кількасот метрів, перемелюючи старе зношене покриття проїзної з щебенем та цементом. До грудня місяця набережна буде вже європейською дорогою.
Вінцем закінчення даного проекту буде те, що буде даний початок, як мають виглядати дороги в майбутньому у всій Івано-Франківській області.
Новітні технології, які використовує компанія-підрядник на вулиці Набережній, уже випробувані на Буковелі.
Суть, звичайно, проста і вона всюди одинакова. Це є ресайклінг, називається тому, що перше, це використовувалося як повторне використання матеріалів колишніх з додаванням різних типів в'яжучих. В даному випадку ми працюємо з цементом, оскільки він все-таки дешевший від бітумів в 10 разів, і це серйозно. В даному випадку у нас буде два шари асфальтобетону, які за рахунок асфальтобетону, за рахунок своєї пластичності буде нам дасть можливість витримувати якісь повздовжні деформації, деформації суву, а навантаження буде нести якраз оця наша теперішня основа.
По-новому жити не можна старими методами і технологіями. Тому переконаний, що завдячуючи, можливо, змінам кардинальним в області, ми будемо тепер мати можливість, я маю на увазі ми, громада, мати можливість примінити ті технології, які приміняються вже десятки років в цілому світі.
Зі свого боку громадськість запрошують приходити і контролювати процес. Це і цікаво, і пізнавально, і знатимуть люди, куди витрачаються кошти.
Ми маємо це, ну, перевірити достовірність всіх слів, які сказані і скептиками, і десь представниками тих структур, які будуть будувати цю дорогу. Ну, контроль громади буде.
Згідно нового проекту, ціна робіт складає 38 мільйонів гривень. А ще півроку тому на ремонт вулиці Набережної імені Василя Стефаника планували потратити 57 мільйонів. Різниця, погодьтеся, значна.